Серед домашніх тварин одними з найчарівніших є кролики декоративні, маленька симпатична мордочка з очима-намистинками, забавні вушка визирають з пухнастою м'якою шерстки, смішні звички. Хіба можна залишитися байдужими до цих милим крихітним створінням? Чим відрізняються декоративні кролики від звичайних? До того ж кролики декоративні, на відміну від кішок, не псують меблі кігтиками, не потребують регулярних прогулянках на вулиці, як собаки, не шумлять вночі, як хом'ячки, морські свинки або їжаки. І їх приємно погладити, чого не скажеш про черепах, рибок і папужок. А якщо ще взяти до уваги, скільки років живуть декоративні кролики і наскільки сильно вони прив'язуються до своїх господарів, може виникнути враження, що це ідеальні домашні вихованці для маленьких дітей, чи так гарні карликові кролики, щоб поселити їх у себе вдома, і чого варто очікувати від маленьких пухнастих тварин. Кролики декоративні карликові були спеціально виведені для домашнього утримання, їх вирощують не заради м'яса або хутра, а просто для душі, як і інших домашніх вихованців, як у кішок і собак. Тривалість життя декоративних кроликів становить близько 12 років, і якщо домашнього кролика каструвати з раннього віку, то його зміст будинку вам буде тільки в радість. Купити карликових кроликів можна в зоомагазинах або в розплідниках, однак при покупці будьте обережні, не заплутайтеся в поняттях декоративний і карликовий. Декоративний кролик розміри може мати будь-які, є ризик, що вам продадуть звичайного великого кролика, який придатний для вирощування на м'ясо. Продавці можуть назвати декоративним будь-яку тварину, призначену для утримання будинку, і лише карликові кролики навіть у дорослому віці залишаться маленькими пухнастими грудочками. Стаття присвячена саме карликовим кроликам, але для зручності ми будемо також називати їх декоративними, залежно від породи карликових кроликів, довжина вага їх тіла може відрізнятися відповідно до певних стандартів. Так, декоративні кролики висловухи важать до 2,5 к, а вага стоячоухих кроликів досягає лише 1,5 к. Довжина вух сильно варіюється, для більшості порід характерні маленькі вушка до 6 см, але зустрічаються гібриди з довгими вухами. Більше 20 см. Розрізняються кролики також по довжині вовни і за забарвленням. У вкладці з фотографіями ви можете подивитися, як виглядають найпопулярніші кролики декоративні фото. На жаль, не здатне передати всього різноманіття карликових порід. Популярні породи карликових кроликів. Якщо вас всерйоз зацікавила покупка пухнастого домашнього вихованця, на просторах інтернету ви легко знайдете як популярні, так і рідкісні породи декоративних кроликів з фотографіями, і зможете визначитися, який різновид вам найбільш симпатична. Орієнтуйтеся не тільки на чарівний зовнішній вигляд.
але і на звички, властиві кожній породі, а також на умови утримання кроликів, наприклад, популярний білий декоративний кролик гермелін або горностаєвий славиться ефектною білосніжною шубкою, але через щільність вовни ці тварини дуже важко переносять високу температуру повітря в приміщенні. Гермеліни в більшості своїй дуже ліниві, а самки часто відрізняються непростим нервовим характером. Тому початківцям-кролівникам цю породу краще не заводити. В якості домашніх вихованців кролівники найчастіше набувають такі породи карликових кроликів, висловухих баранів з зворушливо звисаючими вушками і м'яким характером, спокійних, флегматичних кроликів, рекс, з плюшевою шерстю, ангорських карликів з тонким м'яким хутром довжиною до 20 см, за такою пухнастою шубкою потрібно ретельно доглядати, короткошерстих кольорових карликів маленького розміру з крихітними вушками і акуратною лискучою шерстю. На перший погляд вам може здатися, що чарівні всі декоративні кролики. Відгуки досвідчених кролівників допоможуть розібратися і вибрати найбільш підходящу породу. Тільки при покупці попросіть продавця пред'явити документи на тварину, щоб уникнути в подальшому неприємних сюрпризів, коли декоративний кролик підросте. Чи важко утримувати карликових кроликів вдома? Завдяки охайності, якою славиться декоративний кролик, зміст його не доставляє господарям особливого клопоту. Ваш домашній вихованець швидко привчиться ходити в лоток. Головне, після кожного використання очищати туалет, інакше кролик піде справляти нужду в інше місце. Скільки живуть декоративні кролики, багато в чому визначається тим, наскільки правильно ви будете за ним доглядати. Існує кілька простих правил утримання цих пухнастих тварин, які ви повинні дотримуватися. Підготуйте для карликового кролика будинку клітку, де ваш вихованець буде в безпеці, поки ви не будете за ним доглядати. Клітку слід розташовувати подалі від телевізора, опалювальних приладів і протягів, згубних для кроликів. Забезпечте тварині можливість для прогулянок. Вони дуже важливі для кроликів. На руки пухнастика беріть акуратно, не за вуха. Він буде намагатися вистрибнути і може незручно впасти на підлогу. Не мийте вихованця без особливої необхідності, годуєте свіжими овочами, сіном і спеціальним кормом. Уважно стежте, чи не захворів ваш улюбленець. Хвороби декоративних кроликів в більшості випадків визначаються з першого погляду, якщо ж вчасно не вжити заходів, тварина може загинути. Придбання домашньої тварини – це в будь-якому випадку відповідальний крок, тому гарненько обміркуйте, чи дійсно вам потрібні декоративні кролики і чи зможете ви забезпечити їм належний догляд. Якщо ви із задоволенням готові оточити кролика турботою і любов'ю, цей симпатичний пухнастий звір принесе в ваш будинок чимало радості.